Центральний банк Казахстану вирішив девальвувати національну валюту тенге на дев'ятнадцять відсотків. Банк посилається на нестабільність ринку в країнах з економіками, що розвиваються. Різке падіння вартості тенге привело до закриття багатьох супермаркетів і крамниць у Казахстані, які продають в основному імпортні товари. У Росії лідер групи гетеросексуалів, яка підтримує рівні права для геїв, каже, що отримує погрози і образи через інтернет і текстові смс-повідомлення.
Например, то, что было вчера опубликовано, и не только вчера, у меня ВКонтакте целая коллекция. Ну, мы как бы готовы, конечно, всегда к таким вещам, и уже привыкла я даже получать такие сообщения.
Наталія Цимбалова є координатором Альянсу гетеросексуалів за права Л Г Б Т.
Там целая коллекция собралась таких писем счастья, так сказать, от наших недоброжелателей.
Його створили дві тисячі дванадцятого року, щоб допомогти захистити меншини нетрадиційної сексуальної орієнтації в Росії.
Вот. Но тут уже в последнее время все грани переходит, когда уже начали ночью там звонить на телефон.
В Афганістані влада почала кампанію вакцинації проти поліомієліту у столиці Кабулі після виявлення в місті першого випадку цього захворювання після дві тисячі першого року. За повідомленням Міністерства охорони здоров'я Афганістану, трирічній дівчинці встановили діагноз цього інфекційного захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Поліомієліт нині трапляється лише у трьох країнах – Пакистані, Афганістані, а ще в Нігерії. У столиці Боснії і Герцеговини Сараєві тривають протести з вимогою відставки голови уряду Босняцько-Хорватської Федерації, однієї з частин країни. Боснійці протестують проти корупції і проти поганих соціально-економічних умов. Протести, які почалися тиждень тому й поширилися на кілька міст, стали найбільшим громадянським заворушенням у Боснії від кінця війни тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.